Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачний десерт із вафель під назвою полуничка. Для нашого десерту потрібно чотириста грамів вафель. Можна використовувати які завгодно і з якою завгодно начинкою. Сік одного червоного бурячка, три столові ложки сметани і цукор для обкачування наших майбутніх полуничок. Саме перше, що нам потрібно зробити, це перекрутити через м'ясорубку наші вафлі. Я використовую маленьку решітку у м'ясорубці. Ось така крихка у нас вийшла маса, така крихта. Додаю сюди сметану. Спочатку додам дві ложки, щоб бачити, яка буде в нас консистенція. Додала ще одну, залишу ще одну ложку сметани. Якщо у вас ще кришиться маса, то додати потрібно ще ложку або дві сметани. Додам ще одну ложку. В загальному буде це чотири ложки сметани. От виходить у нас таке вафельне тісто. Воно не повинно зовсім кришитися, коли я буду зліплювати наші полунички. Бачите, добре тримає форму. Трішки змочила руки водою і формуємо наші полунички. Ось наші ягідки я зліпила. Тепер беремо одну, вмочуємо у сік і обкачуємо в цукрі. Ось виходить, яка гарненька у нас ягідка. І викладаємо на тарілку. Ось погляньте, які в нас вийшли гарненькі полунички. Це нереально смачно. Рекомендую приготувати такий смачний десерт. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!